Всі говорять про справжні цінності і поняття не мають, що ж таке справжні цінності, сказав Оскар Уайльд. Одяг зрідко натякає на щось індивідуальне. Луки, запозичені один у одного, перетворюють усіх в одне ціле і щоб ніхто нічим не виділявся. І зрозуміло, хто перший його згенерував – дизайнер. На сайтах одягу почали співати «Гарна інвестиція». У річ? Ви що, серйозно? До чого тут інвестиція? Кожне придбання є втрата, яка аж ніяк не є інвестицією. Хибні цінності прищеплюють давно, щоб накопичували і мали багато бажань, за якими ніколи не зможеш бути щасливим, поки не придбаєш те, що хочеш тут і зараз. Якщо вже щось колекціонувати, то позитивні емоції і картинки щастя – це інвестиція у психологічне здоров'я.